Публікація в Politico – це коли ви бачите хмари, які збираються. А публікація в «Економісті» – це коли ви вже бачите дощ, зливу, град і все інше. І от так приблизно треба розуміти те, що відбувається зараз в Україні. Спочатку відбулася публікація в Politico, яка сказала, як Зеленський руйнує демократію, як він підігрує, значить, корупції, як він її не захищає. І це викликало велике обурення у Зеленського. Він сказав в інтерв'ю Fox News, що саме він провів реформи е, антикорупційні. Ну, це бред, звичайно, але менше з тим. І от після всього цього виходить публікація в «Економісті». Те, що говорять в кулуарах, це Politico. Те, що говорять ті, хто керує світом, це «Економіст». Politico виходить щодня, а «Економіст» раз в тиждень. Те, що говорить в Politico, говорять, обговорюють пару днів, те, що виходить в «Економісті», обговорюють довго, якщо не завжди. Зараз поговоримо про те, що сказав «Економіст». Це дуже важливо. Будь ласка, не полінуйтесь, додивіться до кінця, бо вам будуть багато сьогодні, можливо, про це розказувати. І треба все подивитися, і те, що я кажу, і те, що інше. Тому що, ну, це ключова публікація, яка говорить про швидкі, швидкі зміни, які чекають нас в Україні. Ну, я так думаю, принаймні. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Ну, ви самі знаєте, що це вкрай потрібно не тільки мені, а й вам. Таке. Так от, сьогодні е, ми говоримо про публікацію в «Економісті». Це унікальна взагалі публікація, вона е, ну, просто збиває все. Ну, тобто, і я вам скажу, що, знаєте, я очікував, що ми побачимо невдовзі якісь зливи про плівки Міндіча, про корупційні там якісь штуки Зеленського, чи якісь його зв'язки з чимось через Шурму, через його комп'ютер, чи з телефона Портнова з'явиться якась інформація. Тобто вона буде прив'язана до якихось маленьких таких корупційних справ. Ну, умовно кажучи, Зеленський сидить у Міндіча і каже, а давайте, но, і там яка-небудь фігня, і він, і, значить, і ми це почуємо, скажемо, ай-яй-яй, який він негідник. Ну, і те саме Шурма буде там комусь писати, що а от з дозволу Зеленського я там, ну і так далі. Тобто, в даному випадку я такі очікував штуки. Ну, те, що відбувається зараз, воно виходить за рамки будь-чого. Будь-чого. В цій, в цій публікації, про яку я говорю, названо три імені.
Зеленський, Єрмак, Порошенко. Єрмак, Зеленський, Порошенко. Порошенко як символ переслідування опозиції, як людина, з якою борються. Та сама людина, до речі, з якою вчора чи позавчора зустрічалась головна персона, повірена в, там не посол, а, значить, повірена в справах США в Україні. Вона зустрічалася з Порошенком. До чого? До цього Келлог зустрічався з Порошенком. До цього Порошенка запросили на Євро, в Європарламент, ну, і там, коли якраз говорили про санкції. І от те все, що говорили про санкції, про е, порушення Конституції, ну навіть ні, антикорупційної боротьби, демократії, все інше, все це, що потім з'явилося в Politico, все це було в цій статті в парламенті, Європарламенті сказано. Ну, тобто, це близькі речі. Вони, ну, як би сказати, така очевидна проста аналітика. А от та, те, та публікація, яка вийшла в «Економісті», вибачте, це вже щось зовсім інше. Це про загрози, які висять сьогодні над Україною, і в що вони можуть перетворитися, якщо так піде далі. Ну, ключове. В цій публікації виходить, що Зеленський, який знехтував державою, ну, тобто інституціями, а перевів управління держави на особисті рейки, попав під ковпак цих особистих рейок. Ну, тобто, просто кажу, простіше кажучи, як? Ти президент, у тебе є стосунки з адміністрацією, у тебе є стосунки з Кабміном, у тебе є стосунки з ес бе у, там, з, з різними кабінет, з цим, з Верховною Радою, з усіма є різні стосунки. Це різні люди, різні групи, у кожного своя відповідальність, вони займаються якимись своїми важливими речами, і ти, як президент, між ними наводиш порядок. Так було з усіма. Це намагався зламати Янукович не до кінця. І це зламав Зеленський. Оце його спроба говорити: я поїду, я домовлюсь, я поїду, я домовлюсь, я особисто буду це робити. Це якраз і є нехтування державними структурами. Ну, грубо кажучи, замість того, щоб е, напрацювали всі матеріали відповідно необхідні, ну там в певному міністерстві чи відомстві, узгодили з іншою стороною, потім приїхав президент, їх підписав. Замість цього відбувається така штука. Хтось щось узгоджує між собою, Зеленський це підписує чи не підписує, і е, він каже, я буду це вирішувати, я особисто. Тобто він вирішує всі питання в державі особисто, не так, як Путін, не так, як Сі, не так, як Трамп, тому що вони всі залежні від своїх структур. І ніхто з них не скаже, я поїду і я все вирішу. <laughs> Ну, що каже Путін? Я поїду, але поки наші служби не узгодять між собою, я їхати не буду. Те ж саме відбувається з Трампом. Трамп намагається щось зробити, але спочатку працюють його служби. Сі взагалі про це ніколи говорити не може. Поки партійний і державний апарат все не узгодять, він нічого не може підписати. Він може впливати на апарат, він може йому диктувати умови, але вони, вони несуть відповідальність за все. І елементи цього були, до речі, у Зеленського. Він е, намагався, от цікава історія, я її почув у Червінського, і він правий в цьому. Він говорить про те, що перед наступом, перед російським вторгненням Зеленський збирав усіх е, розвідників, там, служби, ес бе у і так далі, і у них вимагав фактично письмові повідомлення про те, що ніякої війни не буде. Тобто, коли ми завтра його присваримо до стіни і скажемо, ти зрадник, він скаже, ні, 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 я не зрадник, дивіться. Зовнішня розвідка – ні, ГУР – ні, ес бе у – ні. Всі казали, що ніяк, ніякої війни не буде. Питання до мене? Ні, не до мене, я ж президент просто. Вони всі там, Буданов це не зробив, там той не зробив. Тобто він тоді це розумів і так і робив. У нього ще не було такої ступені манії величі, яка є зараз. Тоді він намагався отримати якісь оці папірці. І завтра він скаже, вибачте, я е, неправильно підготувався до війни, не тому, що я поганий і за Росію, і агент, а тому, що мені Буданов, чи цей, як його там друг дитинства, е, як він там називається, е, ес бе у, який керував, він мені не дав ті папірці, які треба, а що я, я ж у мене розвідка тільки оцей папірці і так далі. А зараз такого не відбувається. Зараз всі рішення він намагається приймати сам. І видання пише, що жодна серйозна, навіть середньої серйозності зустріч не відбувається без Єрмака. Єрмак контролює все, в тому числі і військові події, в тому числі і фінансові потоки, і все інше, все інше, все інше, інше, інше. Колись я чув таке пояснення, його немає в цій статті, про те, що Зеленському просто по облому було всім займатися, і він шукав, хто би за нього все повирішував.
І е, з'явився Єрмак, е, якому він сказав: о, ну так давай, що я буду цим займатися? Займайся цим всім сам. Баканов, да, згадав прізвище. Так от, займайся цим всім сам і так далі. І от сьогодні, коли настав якийсь певний момент, Зеленський вже нічого не може е, зробити сам. Він не може е, керувати процесами, бо ними керує Єрмак. Він має з усіма стосунки, він всюди встановив своїх людей, і ці люди звітують перед ним, а, а Зеленський е, намагається на це впливати, і Єрмак старається йому показати, що ви ж, ми ж разом це все приймаємо, ми такі молодці і так далі. І так далі. Тобто, ключова історія, яка, в яку ми сьогодні попали, це не те, що е, нам складно перемагати з Зеленським, а ситуація попала в те, що при такій системі керування, е, якої немає ніде, ну ніде, навіть я вам назвав тоталітарні лідери, вони такого не мають. Ми попали в ситуацію, коли від помилки чи е, злочинної дії однієї людини залежить дуже багато. Дуже багато залежить. Сумніви про те, як, хто такий Єрмак і які в нього інтереси, це відома історія. Зеленського так само. Але в даному випадку, коли всі рішення приймаються однією людиною і нав'язуються потім іншій людині, це дуже небезпечно. І дивно, що е, ця тема не піднімалася раніше. Я вам пояснював свою точку зору. Раніше від ставлення до Зеленського і до української влади залежало, чи будуть нам допомагати. І багато хто прямо говорив, не можна критикувати Зеленського, бо тоді, як ми пояснимо народу, що ми будемо допомагати Україні? Зеленський корупціонер, а ми будемо допомагати Україні. Сьогодні ситуація різко змінилась. І я вам теж про це казав. Сьогодні ніхто не допомагає владі Зеленського. Сьогодні Україна стає частиною цього поля бою, і всі вже розуміють, що Зеленський взагалі тут ні до чого. Він тут ніякої ролі не грає. Треба брати під свій контроль зовнішню політику окремо, бізнес окремо, е, значить, військові дії окремо. І разом з Заходом їх виконувати, відтісняючи від цих функцій Зеленського, Єрмака і всіх інших. Я так це бачу. Я бачу, що до цього воно йде. І коли будуть створені якісь спільні органи, в тому числі безпекові, з європейцями, Зеленський не зможе на них прямо впливати. Як, до речі, з антикорупційними органами. Чому вони небезпечні для влади? Бо Зеленський ними не керує, хоча на чолі стоїть близька до Єрмака людина. До речі, я цього не знав, за що взяв, за те й продав. Червінський говорить, що Малюк людина Татарова.
І дуже цікава думка в нього прозвучала, він її не до кінця докрутив, але вона звучить приблизно так, що оскільки в ес бе у є два крила, одне, яке займається е, тут всіх нищить в Україні, і ми побачили це по НАБУ, як це робиться, і є крило, яке займається суперопераціями за кордоном, ну там в Росії і так далі, то фактично всіх патріотів, які були в ес бе у, перевели в цю частину, яка займається ударами, вони там займаються ударами, вони герої, і не сунуть носа в те, що займається там з контрабандою, корупцією і всіми іншими справами. І е, достатньо цікава версія. Я, ну, ми всі говорили, що існує два ес бе у. Але як, маючи два ес бе у, було перерозподілено все, що всі хороші, правильні, чесні люди відправлені займатися хорошою, чесною, правильною роботою, а всі негідники, яких набрав Баканов, Наумов і до нього, і після нього, і так далі, так далі, вони займаються оціми речами, що фабрикують справи проти всіх, кого завгодно. Е, знов таки, ну, я був, кажу ще раз, кажу, я був вражений, коли я це почув, тому що, ну, хто-хто, а Червінський краще за мене знає цю історію, бо там є його друзі, моїх таких друзів, які би керували ес бе у, точно немає. Так от, що вони ще цікаво говорять? Вони говорять про те, що коли ми всі думаємо, що ця революція проти антикору-, проти, ну, в підтримку антикорупційних органів призвела до того, що влада розвернулася і стала більш притомною, ні, ні. Ця революція, як її там хтось називав картонна, вона змусила владу діяти більш жорстко. І тепер, хоча формально вони пішли на якісь там поступки, ну, прийняли там закони і так далі, зараз вони починають діяти більш жорстко, ніж вони діяли раніше, бо вони розуміють, що їм уже каранти. Ну і ключове, яке головне гасло у цих проросійських діячів? Звинувачувати всіх в проросійськості. І е, вони там цитують одного з бізнесменів, який дав два мільйони за те, що м- е, йому, о, ну, його хотіли звинуватити в тому, що він має зв'язки з Росією, яких він, звичайно, не має. І йому довелося отакий хабар дати, я не пам'ятаю суму, ну, по-моєму, два мільйони. Е, е, і так далі. Тобто, сьогодні всі, набушник, який, яко, який е, писав Міндіча, він пов'язаний з Росією. Порошенко пов'язаний з Росією. Всі ж, хто завгодно пов'язаний з Росією, крім помічників Сівковича, Тадеєва, е, клоунів з дев'яносто п'ятого кварталу і Ліги сміху і так далі. Всі вони з Росією не пов'язані. А всі, хто їм протистоїть, вони всі пов'язані обов'язково з Росією. Русські темники, русські ідеї. Оці публікації я читав, що оце політика, що написала, про що ми з вами обговорювали, є пос-, я в посиланні дам цей текст, посилання на наше відео.
Воно, це все було спеціально підготовлено. Все спеціально підготували. І тепер в «Економісті» ж теж спеціально підготували. А я думаю, що е, всі ці видання, що Politico, що «Економіст», хоч вони абсолютно різні, різний напрямок і, і так далі, і так далі, вони просто знають, що відбувається в Україні, і знають, про що говорять і які настрої в Європі і в світі, ну, і в Штатах, відповідно. Тобто вони розуміють, до чого призведе те, що є. І я думаю, що нас готують до нової інформації. Тобто, якщо порівняти публікацію, ну, небезпеку для влади, публікації в Politico і небезпеку для влади, яка є в публікації в, в «Економісті», я би їх так порівняв один до двох. Тобто «Економіст» – це, ну, як мінімум вдвічі небезпечніше для них, бо там, там е, <laughs> сказано про, про співпрезидента. Тобто там прямо сказано, що керує страною, країною керує не Зеленський, а Єрмак. І, можливо, оця атака, яка спрямована на Єрмака, це мета її полягає в тому, щоб, ну, як би це сказати, е, дати шанс Зеленському очиститися, і бо вони говорять, що Зеленський заблукав, він не знає, куди йти, він, йому треба допомогти, присвітити ліхтарикам, а цим ліхтарикам, швидше за все, треба по башке дати Єрмаку. Тобто вони дають, ну, якщо ж Зеленський вміє читати, вони дають йому розуміння, що або ти швидко тонеш разом з Єрмаком, або ти викинь Єрмака, і тоді у тебе з'являється шанс, що, можливо, тебе якось підтримують і дадуть можливість перезавантажити країну на якийсь певний час. Як в це все можуть вписатися плівки? Плівки цього Міндіча, портфельчик Шурми, телефончик Портнова. Дуже просто. Там, безумовно, є цей компромат. Цей безумовний компромат, який є, він носить якийсь характер, я не знаю який. Чи це дуже потужний характер, який може змести Зеленського і взагалі змусити його мовчати раз і навсігда. Чи це е, такий невеликий е, значить, компромат, який дасть можливість маніпулювати Зеленським. У всіх випадках це погано. Чому? Тому що коли президентом твоєї країни хтось зі сторони маніпулює, це погано. Інша річ, що такий президент, як у нас, можливо, і потребує якоїсь правильної маніпуляції від наших союзників, які є більшими патріотами України, ніж наші вороги, ніж <laughs> наші керівники, що одне і те ж саме часом буває. Так от, ви ж чули, я робив матеріал про Сікорського, який це прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Польщі. Він сказав, що німці просили видати українця, який нібито підірвав північні потоки, і він їх не видав, сказавши, що він для них герой.
цей хлопець, і тому вони його випустили в Україну. То і, ну, і нібито попередили і сказали, типу, свалювайте додому, ховайтеся. А от італійці так з іншим нашим хлопцем не зробили, і тепер є проблеми. Але ключова історія в тому, що в світі є багато людей поза Україною, які точно е, є більшими патріотами, ніж багато чиновників в нашій країні. Розборки про те, що зробив Зеленський, що він не зробив, вони будуть, обов'язково будуть. Але ключове сьогодні зробити все можливе для того, щоб суспільство очистилось від цього всього. І я бачу по тому, як щільно іде робота ЗМІ, я бачу, що це очищення може настати. Як на це буде реагувати Зеленський? Я цього не знаю. Ну, ви знаєте, що кількість працівників С Б У збільшена, там фінансування якихось підрозділів збільшення, може, вони будуть робити, значить, якусь там фортецю, фортецю Києва, фортецю Банкова, я не знаю, що вони будуть робити, але велика небезпека того, що це протистояння може здобути, ну, такого якогось більш відкритого характеру, є, тому що ці публікації, ну, слухайте, я багато чого з того, що є в тій публікації, тільки здогадувався. І не міг вам говорити через те, що я, ну, як я можу висловлювати свої здогадки, поки е, ну, в мене немає сто відсотків доказів. Виходячи з цих публікацій, які виходять на Заході, я можу вам спокійно це говорити, опираючись на ці е, видання. Що е, люди інші, що не читають, хтось читає, хтось не читає, хтось на основі цього написав щось інше, хтось поширив. Тобто, безумовно, це створює хвилю навіть всередині самої України, хоча ми все це знали би нібито. А що уявіть, уявіть собі, що робиться на Заході? От уявіть собі, що ви звичайний е, значить, європейський бюргер, який раптом читає, що у нас країною керує людину, яку ніхто не обирав, самозванець Єрмак. Ну, тобто вони, вони кажуть своєму керівництву, що там нічого не можете зробити з тими от е, українцями. Та у них же війна і так далі. Так війна, вони молодці, вони герої, вони воюють, а ви з оцими на Банковій нічого не можете зробити. І це тема, яка буде йти найближчим часом. З одного боку, нас, нам говорять про мир, не мир і так далі. А мир не може настати, поки є Зеленський. Я в цьому абсолютно переконаний. Тому моє глибоке переконання, нам сьогодні треба уважно стежити і бути готовими до того, що буде якийсь інший план, про який ми не знаємо. Я не знаю, яку створять ситуацію для Зеленського, як будуть з ним говорити е, на Заході, який варіант він запропонує, чи йому запропонують, я цього не знаю. Але оця публікація, попередня публікація, те, що він наговорив в Fox News, я теж посилання дам, Е, оці, е, значить, резолюція Європарламента, плюс оці контакти з Порошенком. Причому цікаво, що в цій публікації про Залужного ніхто нічого не говорить. Тобто е, на Заході є якесь розуміння Залужного, ну я не знаю, не як частину влади, але не як частину опозиції. Можливо, це йому добре, самому Залужному. Ну, типу того, що от він е, така нейтральна фігура, яка може в перехідний період, не, не плануючи якогось політичного майбутнього, е, значить, зафіксувати ситуацію в країні. Ну, там стати, умовно кажучи, е, тимчасовим прем'єр-міністром після відставки президента і зміни голови Верховної Ради, чи щось таке. Я не знаю, але це дуже важливі питання. Мені дуже цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Ви ж не тільки мою точку зору знаєте, а й інші точки зору знаєте. Можете, можемо подискутувати, можете між собою подискутувати. Це дуже важливо. А ще вас дуже прошу підписуватись на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. У мене не срібна кнопка і не золота, і мільйона підписників немає. І тому вся надія тільки на вас. І ще ставайте спонсорами каналу. Інвестуйте в інформаційну безпеку. Слава Україні!